Давайте розглянемо одну цікаву функцію. Усі продавці нашого сайту мають змогу змінити дату та час завершення торгів. Це можна зробити лише у тому випадку, якщо на сторінці лота ще не зроблено жодної ставки, а до завершення торгів залишилось більш ніж 24 години. Крім того, вносячи зміни, ви можете встановити дату раніше тої, яку зазначили під час створення лота, але ніяк не пізніше. Зверніть увагу, ця функція платна. Сума за послугу буде списана з вашого віртуального рахунку після підтвердження операції. Отже, зайдіть у розділ «Продати активні», в меню лота оберіть «Змінити дату завершення». У відкритому календарі вкажіть більш зручну для вас дату та час завершення торгів. Натисніть «Змінити» та підтвердіть дію. Дякуємо за перегляд. Попереду на вас чекає більше корисних відео. Вже скоро ми розповімо вам, що таке другий шанс і як його використати. Поповнюйте колекцію разом з Віоліті.